Ти отримав те, що хотів, тож плати. Ти плачеш під дощем, друже. Вгадайте, хто прокинувся. Час виводити гроші. Може, покінчимо з цим? Можливо, злодії і вбивають людей, не дивлячись їм в обличчя. Але не я. Шариш? Це була твоя остання посилка. Вибач, що тебе у це втягнули. З місця, де ти на колінах, має здатися, що це вісімнадцятикаратна смуга невдач. Правда в тому, що гра була фальшивою зі старту. Нарешті в мене дійшли руки до однієї з моїх найулюбленіших ігор. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. See you later.